Говоримо про також підтримку Україною глобальним півднем і, зокрема, такими ключовими гравцями, як Індія. До нас зараз приєднується наша наступна гостя. Це Мрідула Гош, голова правління Східноєвропейського інституту розвитку, також доцентка кафедри міжнародних відносин НаУКМА. Пані Мрідуло, вітаємо вас в ефірі.
Вітаю.
Ми бачили саміт миру у Швейцарії, дуже багато країн приїхало, Індія також була представлена. Втім, знаємо, що Індія не підписала комюніке, так, за підсумками цього саміту. Власне, яка зараз позиція так індійського уряду? Чому вони, як вони пояснюють те, що не підтримали цього комюніке? Що про це говорять?
Про це сказав очільник делегації, про те, що нам варто підтримати ту ініціативу, ту версію комюніке, яка підходить обом сторонам конфлікту. Ну, таке було офіційне висловлювання. Ну, ви знаєте, що я би з цього не робила загальні висновки щодо політики, тому що комюніке одне підписати, але вони якби утрималися. В принципі, це такий же принцип, як Індія дуже часто це використовувала у кулуарах, у засіданнях ООН не один раз. Слід сказати, мені це, звичайно, особисто не подобається, тому що є дуже багато причин, чому Індія не має це робити, насправді. Але до того я просто веду, що такий крок виглядало, що начебто всі країни, які наближені або є членами БРІКС, згуртувалися і, так би мовити, вони разом підтримали ту лінію, яка, ну, підтримує Росія, Китай, бо вони відсутні з саміту. Тобто можна робити таке припущення, тлумачення, ну, як можна вживати різні слова.
Пані Мрідула, чи означає це, що тоді, що Індія радше приєднається до того форуму чи якогось саміту, який пропонує чи про який говорить зараз Китай?
І я поки про таке не знаю. Не знаю, і я поки, ну, це передчасно говорити про таке. Але якщо таке буде, тоді ми можемо робити висновки щодо цілеспрямованої політики Індії, щодо тих чи інших питань або взагалі вирішення проблеми війни проти України. Але наразі це важко говорити, бо Китай ініціює китайський мирний план, я ніколи не чула, щоб Індія це підтримала. Китай має мирний план, але наші не говорили, що ми підтримуємо.
Яка в цілому позиція зараз пана Моді та керівництва Індії щодо російської війни проти України?
Його позиція не змінилася, наскільки мені відомо. Він трошки так був, знаєте, зайнятий був виборами, Чогось такого він там казав, це не епоха війни, водночас він не робив. Тобто в мене таке відчуття, що епоха гібридної дипломатії продовжується, попри те, що він переобирався і вже є новий уряд, але то новий старий уряд, бо той же очільник буде очолювати Міністерство закордонних справ, який був раніше. Я би вам сказала таке, що цей процес перемовини різних там Копенгаген, Мальта чи Джидда, це все відбувалося на рівні радників національної безпеки Індії. То інша трошки структура. А коли Швейцарія організувала, запрошення все-таки передали Міністерству закордонних справ. І вони по протокольній лінії направили людину, яка є куратором західних країн. І, до речі, він був колишній, ну, він минулій каденції в нього була, він був послом Росії, послом Індії до Росії. Тобто, ось так, це теж дуже важливо. Я би звернула увагу, що була зустріч Зеленського з паном Моді, це в рамках G7 і ну, групи сім'ї, що було в Італії, в Пулі. І тут ми ще й бачимо всі розмови, зараз ваші кадри це показуєте. Хіросімі, на жаль, не бачила я, що так обнімалися, але цього разу Моді достатньо тепло показав, тобто такий body language
Та, насправді в Хіросімі ви праві, зустріч була досить така стримана, я теж це помітила свого часу.
тримана.
Чи можна взагалі говорити про, можливо, змагання за лідерство серед країн глобального півдня? І чи достатньо велика кількість країн на глобальному півдні орієнтується на позицію Індії?
Є такі країни, але особливо це південно-азійські країни. Якби Індія представила себе на більш високому рівні на саміті у Швейцарії, то тоді сусідні країни могли б бути разом. Да? Особливо це Непал, Бангладеш, Шрі-Ланка і Мальдіви, так точно, мабуть, і Бутан. Я б звернула вашу увагу на таке, що центри прийняття рішень ще потрібно, щоб вони попрацювали в Індії. І трошки, знаєте, мені здається, дипломатія як України, так і західна дипломатія більш активно потрібно працювати з Індією. Ну, тут, можливо, треба буде посилатися на ті речі, які сам пан Моді говорив, що Вішвамітра, це означає, ми є другом світу. Тобто, підтримуючи такі комюніке, я не вважаю, що це було б абсолютно ну, просто відсторонитися чи віддалятися від Росії. Цього не буде. Тобто є країни, які підтримали, але вони принаймні можуть далі і працювати. З Росією ніхто не заважає. З іншого боку, знаєте, тут є проблема, що Такий крок, коли пан Моді їде до групи семи зустріч і не їде туди, де питання такої країни, як Україна, вирішується, це трошки поганий сигнал, тому що це означає, що Індія надає перевагу, ну, великим державам і любить оце політика сили, там, так би big power, да? Big power politics.
От, власне, так, про...
І тоді, коли Індія завжди була трошки сторона неприєднання і говорила від глобального півдня. Саме тому на цьому саміті зустріч мала би бути на більш високому рівні представлена від Індії, і Індія мала врахувати також китайський фактор. Наближення Китаю Росії – це мало би бути дуже серйозний фактор. І я не можу не сказати також, остання крапля, це мало би бути залучення або, можна сказати, приманюють наших громадян з Південної Азії. Це Шрі-Ланка, це Непал, це Індія. І вони помирають, гибнуть на війні просто. Є такі свідчення. Саме 12 червня ще два громадяна Індії загинули. Тобто ці люди, які зовсім не знають, що таке ця війна, агенти.
Безумовно.
Так, оце заради того, що громадяни цієї країни помирають, вже пора пану Моді і його уряду звернути на це увагу, бо це є виборці і платники податків їхньої країни.
Безумовно, про ці факти також знаємо. Пані Мрідуло, дякуємо вам за ваш аналіз. Мрідула Гош була на зв'язку. Це голова правління Східноєвропейського інституту розвитку, також доцентка кафедри міжнародних відносин НаУКМА.